Добро пожаловать на YouTube канал «Банковский клуб». Всім привіт! На каналі «Банківський клуб» часто мене питають щодо надбавок, доплат до пенсії для пенсіонерів віком до 70 років. Якщо віком старше від 70 років все зрозуміло, то незрозуміло щодо виплат і доплат для пенсіонерів до 70 років. І зараз я би хотів надати вам коротку інформацію щодо цих виплат і розказати, на основі чого формується ця виплата, яка ця виплата і для яких пенсіонерів діє цей вид доплати. І так, поїхали. З 1 жовтня 2022 року в Україні трохи підвищили пенсійні виплати для пенсіонерів віком 80 років, а з 1 грудня пенсії частково зросли у трохи молодших пенсіонерів. Так, для осіб, які не досягли 70 років, але мають повний стаж, загальний розмір пенсії тепер не може бути меншим за 2,5 тисячі гривень. Під повним стажем мається на увазі наявність 30 років стажу для жінок і 35 років для чоловіків. З березня 2022 року пенсії таких українців мали не менше 2300 гривень. Тепер планку підвищили на 200 гривень, як я й казав, до 2,5 тисяч гривень. Якщо у жінок і чоловіків стажу менше 30 і 35 років відповідно, то планку мінімальної виплати все одно трохи підвищили, пропорційно до стажу, виходячи із суми 2,5 тисячі гривень. Але в обох випадках нове підвищення торкнулось лише непрацюючих пенсіонерів. Подпишись на YouTube канал «Банковский клуб», нажав красную кнопку «Подписаться», а затем закрашенный колокольчик. На вопросы подписчиков в комментариях отвечаем в первую очередь.